Вітаю вас на каналі про літературу «Позачас». Оскільки я акцентую свою увагу на різних книгах, на різних тематично різних книгах, на взагалі величезному шарі літератури і різних літературних явищ, то сьогодні хочу познайомити вас з таким філософом, письменником, як Жан-Поль Сартр, та його філософський трактат, його філософські роздуми про екзистенціалізм, які він виклав в книзі на доволі символічній назві «Нудота». Екзистенціалізм – це та філософія, яка намагається розгадати філософію буття кожної окремої особистості, те, як впливає на розвиток особистості речі, обставини, люди, які нас оточують і все інше. Ця книга цікава тим, що вона є серцевиною саме цієї філософії екзистенціалізму. Вона доволі важко і доволі неоднозначно показує нам людину, яка поринає в ці філософські роздуми і яка є чужою для світу, тому що осмислює або принаймні намагається осмислити те, як працює світ і чи є насправді людина ворожою для цього середовища, і чи має вона насправді шанс втілити, реалізувати себе і залишитися в історії загальній, в історії власній, в історії, можливо, навіть вузьконаціональній. Назва «Нудота» символічна. Ми всі знаємо це відчуття, коли нас ось-ось знудить, коли ми не можемо зупинити цей процес, тому що деякі явища, деякі обставини впливають на те, що нас зараз просто природньо знудить. Так ось, в головного героя, який є абсолютним прототипом нашого Жана Поля Сартра, виникає це відчуття нудоти кожного разу, коли він намагається осмислити життя. Просто в будь-який момент, коли його думки починають фіксуватися на тому, що якісь речі біля нього незвичайні, що він бачить якихось людей, і це його змушує мислити про те, чому вони тут, чому в цей момент історії поруч з ним виникають будь-які історичні події, і чи буде він частиною цих історичних подій, чи можна говорити про час і так далі. У нього виникає відчуття нудоти. Нудоти – це ті філософські роздуми, це той акцент і ті порухи, які сприяють роздумам передусім про власне я, про власне призначення і про власну роль в творенні себе, в творенні історії і в творенні сенсу життя.
До речі, про сенс життя також написано немало, розібратися з цим доволі важко. Але одну все ж аксіому звідти я вивела. Сенс життя кожної людини, звичайно, полягає в тому, що вона для себе обере, що для кожної окремої людини є сенсом життя. Але й сенс життя полягає в дієвості, тобто людина набуває сенсу життя, коли вона щось робить. Мінімальне, величезне, потрібне лише для неї, потрібне лише для суспільства, але вона щось робить. Це є сенсом життя. До речі, це, в принципі, і забезпечує їй місце в історії. Знову ж таки, чи масштабній, чи мізерній, чи лише в історії її власній, чи в історії загальній. Щодо місця в історії, то величезну роль цьому розумінню чи цьому бажанні сприйняти себе як частину історії Жан-Поль Сартр віддає мистецтву. Тобто мистецтво, усе, що відноситься до мистецтва. Музика, архітектура, література, живопис і усі інші види мистецтва забезпечують 100% потрапляння в історію. Тому що якщо це навіть якась маленька збірочка поезії, яка свого часу, за своєї епохи не знайшла популярності, не знайшла відгуку і актуальності в серцях тодішніх людей, це вже є історія. Тому що десь хтось колись цю книжечку відкопає, і ви станете чи популярними, чи принаймні ввійдете в цей рух, в цю рушійність мистецтва. І, відповідно, ви вже в історії, тому що історія вас запам'ятала. Відповідно, як і з живописом, як і з музикою. Сенс життя і історія, вона не полягає в теперішності, в минулому чи в майбутньому. Просто в певний момент історія, як якась річ, як якась субстанція вирішує, що ви повинні в ній з'явитися, що ви повинні бути частиною цього. І вуаля! Ви в ній з'являєтесь. Чи виглядає це якось абсурдно? Давайте не забувати, що ми говоримо про філософію. Як на мене, це такі речі доволі абсурдні, абстраговані і незрозумілі в перші моменти прочитання. Книга ця читається доволі важко, тому що майже над кожною філософською думкою потрібно зупинятися і ледь не по кожному реченні думати, що ж хоче від нас цей головний герой, що ж хоче від нас ця філософія екзистенціалізму. А що ж про людину? Що ця філософія хоче від людини, як вона окреслює людину, і чи є в цій якась частинка правди, чи частинка якогось раціонального зерна?
Сартр стверджує, що людина самотня. Завжди. Самотня з якогось аспекту, з аспекту несамореалізації, з аспекту любовних стосунків, з аспекту того, що людина може саморозвиватися, а її оточення може стояти на місці, і в цей момент вона буде відчувати себе самотньою. Людина може відчувати себе самотньою, навіть коли вона має певні, можливо, специфічні уподобання в музиці, в архітектурі, знову ж таки, в мистецтві будь-якому. Тобто в якомусь аспекті, з якогось боку ми з вами є самотніми. Про це говорить філософія екзистенціалізму. І світ, в якому ми є, ні, не самотній, світ, в якому ми живемо. Ці наші з вами самотністю, світ є абсурдним. Справді, дуже багато речей є абсурдними, незрозумілими для нас, не піддаються, можливо, якимось всесвітнім законам фізики чи законам Всесвіту, щось цього подібному. Але світ для нас з вами, самотніх, є абсурдним. Ще говорить Сартр про роль страждання. Людина не може не страждати. Це не то її природа, не то її вибір, але що є, те є. Людина страждає. Знову ж таки, з багатьох різних аспектів. Чи сама вона це хоче, тому що осмислила там певні речі свого буття, чи її змушують, чи ще якісь дивні речі. Ми з вами самотні в абстрактному світі, ще й до того всього змушені страждати. Тому що, ну нехай навіть, як говорить Сартр, це може бути звичайна функція природня нашого з вами буття. Про буття і речі він говорить також доволі цікаво. Це все для нього є масами. От маса, що ми можемо уявити? Ну, не якась там величезна маса, не вагова маса, там, не тони, не кілограми, просто маса абстрактна, доволі м'яка, гнучка, безформена маса. Є доволі гарна сцена, символічна сцена, сцена незрозуміла. Інколи здається, що чи то автор, чи то головний герой десь накурився. Маси з'являються біля нього також повсюди. Коли він розслаблений, коли йому здається, що він наодинці з собою, чи коли йому здається, головному герою, а відповідно ж нашому письменнику, здається, що він ось-ось наблизиться до відкриття знову ж чергової якоїсь філософської ідеї, він відчуває цю масість світу. Його тіло стає обважнілим, він ним не керує, він стовідсотково відчуває речевість речей, які його оточують. Ось він бере виделку і розглядає, що виделка має таку форму. Чому виделка має таку форму? Чому він відчуває, коли намагається дивитися на неї, він стовідсотково відчуває матеріал, до прикладу, чи де тримається, чи ручка цієї виделки там з деревини, чи з якогось іншого матеріалу, він відчуває, він пропускає через себе цю масовість і говорить про те, що явища певні, які нас оточують, явища, речі, знову ж це якась маси, які нас оточують, вони всі мають якусь певну текстуру, чи звичайно фізичну, чи якусь абстрактну. Величезний пласт цих роздумів займає приблизно половину того, що вмістив Жан-Поль Сартр в свій філософський трактат про нудоту. Оці думки, що все, що нас оточує, якщо людина захоче подумати про історію, про досвід цих речей, про вагомість для кожної людини, про потрібність, то це є знову ж таки та сама філософія екзистенціалізму і ті самі ідеї самотності людини, тому що хтось колись там придумав ту виделку, він там війде в історію. Чи зможе людина навпроти головного героя, за якою він спостерігає, війти в історію? Чи їй потрібно лише звичайне, типове, десь примітивне життя, без оцих розумових, філософських потуг розуміння себе в цьому світі? Є ще щодо масовості і речевості світу сцена, коли головний герой знаходиться в парку, сам один, біля своєї, чомусь окреслено своєї улюбленої лавки, і під лавкою пробивається корінь там столітнього чи дуже-дуже давнього дерева. І ось він зациклився на тому, що собою являється корінь. Чи існує він зараз в цьому проміжку часу? Чи буде існувати і як довго він буде існувати після того, як сюди прийшов головний герой? Чи яка текстура цього, що знаходиться під цією чорною корою, чи є там життя, чи планувало дерево вирости ось тут. Я ж вам говорю, філософія, тут стільки б думок, що просто неймовірно легко загубитися і закинути цю книгу. Ну, вона не для всіх, я й не говорю, що її повинні прочитати маси. Але, знаєте, для загальної цікавості, для загального розвитку, для розширення своїх світоглядних горизонтів, то ця книга хороша і ця книга цікава. Але потрібно бути готовим, що деякий час займе читання і деякий час займе осмислення того, що хоче від нас Поль Сартр. Навіть я відсотків лише 40, напевно, що осмислила з того, що він написав. Чи повернусь я до цієї книги? Гадаю, з роками, коли наберуся ще більше літературного досвіду, якогось філософського досвіду, гадаю, що варто буде повернутися до цієї філософії екзистенціалізму в подачі Жана Поля Сартра, тому що ще є екзистенціалізм Камю, він особливий, і є наш національний екзистенціалізм Стуса.
Де чому вони відрізняються? До речі, ще є екзистенціалізм японських письменників, там Кобо Абе і так далі. Вони також по-своєму цікаві. Але Жан-Поль Сартр французький, і він говорить про ось своє сприйняття світу. Давайте дещо повернуся до того, про що я говорила, тому що легко загубитися. Те, що ми з вами самотні з будь-якого акценту, що ми з вами страждаємо, тому що це плюс-мінус наша природа, що світ – це світ мас, світ речей і світ їхньої текстурності. І не знаю, чи варто щодня акцентувати свою увагу на речах, які нас оточують, але потрібно розуміти, що це все є ще одним пунктом історії. Історію речей, історію людини, яка бачить ці речі, яка з ними взаємодіє і так далі. І про сенс життя людини говорить Сартр, і сенс життя в дієвості, в будь-якій дієвій функції, яку ми для вас оберемо. Чи це сім'я, чи це кар'єра, чи це громадська позиція, чи це якесь політичне, юридичне, медичне, будь-що. Якщо ми діємо в цій сфері, все, це є нашим сенсом життя. І не потрібно довго гадати, довго думати і вганяти себе в певні рамки того, що може бути для нас сенс життя. Ми вже його обрали свідомо, несвідомо, підсвідомо, будь-якого акценту. Ми діємо в цьому річищі. Отже, ми частина цього сенсу буття. Щоб зрозуміти, що цю книгу доволі цікаво буде спостерігати за архітектурою і за кольористикою. Дуже чітко змальовані вулиці. Оця ось архітектура будинків. Знаєте, є в деяких книгах ось так чітке відчуття запаху, тому що воно описано просто ідеально, доторкається наших певних носових рецепторів. Є книги, де є смакові рецептори, де ми читаємо і ось розуміємо, що ми занурилися в цей потік смаку, в цей потік продуктів, що ми розуміємо, про що це, ми є частиною історії. То в Поля Сартра оце занурення є архітектура, світло, тінь і колористика. Загальна колористика – це морок. Ось читаєш і розумієш, що морок. Дуже багато слів, саме слово з значенням тінь, морок, темінь, туман і тому подібне. Ти розумієш, що ти захлинаєшся в цьому мороці. Ну, це, звичайно, дуже хороша алюзія і символ оцих філософських потуг нашого головного героя. І дуже рідко, інколи, просто як неймовірний спалах якоїсь думки, проявляється якийсь колір.
Десь та на 100-й сторінці, через 90 сторінок, коли ви там прочитали опис мороку, з'являється раптом якийсь зелений колір чи якийсь колір світлий. Ти от розумієш, зараз буде осяяння, зараз Сартр якусь розумну думку виконає. Насправді так воно і є. Ця колористика показує не трансформацію героя, навіть не його не метаморфози, показує шлях того, що людина долає, коли вона обирає модель розуміння світу, модель розгадки світу. Вона є таким собі, світ є таким собі ребусом, і коли ти знаходиш якусь деталь, оце відбувається спалах в твоєму мозку, що так, я наблизився. І так, і цю роль в цьому романі відігрують саме яскраві кольори. І ще один цікавий символ. Декілька разів згадується одна єдина квітка – фіалка. І я подумала собі, коли читала і закінчила читати, що не може бути лише одна квітка – фіалка. Виявилося, що фіалка – це споконвічний символ смутку, смерті, депресивності і тому подібне. Є і колір фіалок, є і текстурність фіалки, є навіть згадка про парфуми з фіалками. Знаєте, знову ж таки, хороший символ і хороша деталь того, що як і фіалки десь можуть нас оточувати, так і цей смуток. Вічний смуток людини також нас оточує. А цей ось шлейф смутку, ось запах смутку. Знову ж таки, людська природа. Не можемо ми ж постійно бути з вами веселими, безтурботними і не зважати на якісь певні аспекти дискомфорту, чи то морального, душевного, чи інтелектуального. Отож, якщо ви додивилися аж до цього моменту в моєму відео, я вам щиро дякую, тому що це відео не розважальне, це відео не спонукає до читання, не розповідає там про якусь книгу як перспектива і спонука до читання. Це просто філософські роздуми, які для людини є важкими і які для людини не є звичними, типовими, і вони насправді несуть в собі дискомфорт, усвідомлення того, як можна жити по-іншому і наскільки світ різноманітний і наскільки світ має дуже гострі кути. Тому я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було вам інформативним, цікавим і розширило певні ваше усвідомлення того, як функціонує світ і Можливо, я спонукала вас прочитати роман Жана Поля Сартра "Нудота". Завчасно дякую вам за вподобайки, за підписки, за коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу розвиватися, і це є частиною тих операцій, які допомагають цьому відео стати більш популярними, а отже, це дозволяє популяризувати літературу загалом. Побачимось!